Санітарно-епідеміологічна ситуація у районі значно погіршилась. Якщо у 2015 році було все благополучно із захворюваністю на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, то вже починаючи з другої половини січня цього року ситуація дійсно погіршилась. Слід відзначити, що якщо у січні минулого року було захворілих на ці інфекції 702 особи, то вже за цей місяць більше ніж 1800 осіб. Можна представити собі масштаби цього. Крім цього, слід відзначити, що остання епідемічна ситуація, яка нас, як кажуть, дещо налякала, була у 2009 році, коли була, значить, розповсюдженість вірусу свинячого грипу. Тоді, мабуть, люди пам'ятають, що було включено систему застосування масового захисних масок у магазинах і навіть на вулицях люди ходили. Слід сказати, що вже з цієї половини січня цього року теж таке вже майже і є, коли ситуація прийняла характер епідемічної. Все було зроблено і від органів місцевої влади, від керівників навчальних закладів, від медичних працівників, від засобів масової інформації, і це, звичайно, дало певні результати. Не дивлячись на погіршення різке ситуації, все ж на сьогодні почало покращення. І можна сказати, що навіть різке. Якщо не було місць у лікарнях, то вже зараз є. Цьому сприяли, звичайно, те, що припинили навчання, тимчасове навчання в школах завдяки рішенню комісії техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій районної адміністрації, районного відділу освіти, інших керівників установ та організацій. Вже на вчора епідемічний поріг у районі значно понизився і у порівнянні із кінцем січня місяця майже на 60%. І на сьогодні ще наполовину теж понизився. Ми очікуємо, що вже на завтрашній день, на п'ятницю, а ми моніторинг робимо і не тільки по щоденний, але і потижневий. У зв'язку з такою ситуацією, все ж таки, не слід людям як кажуть, заспокоюватись, тому що не виключено те, що можлива і друга хвиля захворювання, тому слід вживати, продовжити вживати антивірусні препарати, яких є у аптеках безліч. От, можливо, природні вітамінні резерви, от, типу часник, цибуля, лимони і так далі, чаї різні, материнки і так далі. Люди про це знають багато, вони підвищують, як кажуть, ну, спротив організму проти інфекцій. Слід оберігати, вже розпочалася, по міських школах почалися заняття, по сільських школах з понеділка, цього з 8 числа. Але не слід забувати, що все-таки не слід, не треба масово накоплювати дітей, от, старатися, щоб це було, як кажуть, не так активно. І до березня місяця це як правило. Можливо, деякі заходи, але їх потрібно дещо зменшувати. Хотілося сказати ще, що у цьому місяці, в січні я маю в виду, збільшилась кількість захворілих на кишкові інфекції. Цьому, можливо, сприяло і те, що все-таки і святкування було, маса святкових днів і вихідних. І люди, можливо, з метою економії не всі продукти використовували за один день і вживали по декілька днів, тому що економічна ситуація, ви ж знаєте, теж напружена у сімейних. Тобто слід бути все-таки насторожним і в цьому. В зв'язку з тим, що контроль за харчовими продуктами в системі торгівлі громадського харчування значно зменшений, ви знаєте, на законодавчому рівні, слід людям теж про себе подумати. І перш ніж взяти якийсь продукт, дивитися, що ти береш, якщо треба, то взяти і документ, перевірити у людей, що це за продукт, для того, щоб себе, як кажуть, обезопасити і не то, щоб не було небезпеки для здоров'я людей. Оце те, що нам хотілося коротко санслужбі виказати свою думку, і хочеться. Шановні громадяни, давайте думати про своє здоров'я теж самі, а не тільки надіятись, як кажуть, на якісь органи, які повинні цим займатися. Ми себе збережемо, своє здоров'я, своїх близьких, рідних і, звичайно, у першу чергу, наших дітей. Дякую за увагу.